Ніхто з тих, хто увійшов до раю, не захоче повернутися на землю. Ніхто, крім якби будь-яка жінка з числа мешканців раю з'явилася перед жителями землі, вона б осяяла б собою увесь простір між небом і землею. А щодо її головного убору, то воістину він кращий за... Чому ви плачете? Ангели досі продовжують створювати для нього тінь. Хіба ти втратила розум, о жінка? Це не один рай, а безліч, і твій син перебуває в найвищому з них, Фірдаусі. Потім прийдуть янголи, впадуть ниць перед Аллахом і скажуть: наш Господь, ми прославляємо тебе вдень і вночі. Хто ці люди, яким ти віддав перевагу перед нами? І Аллах відповість: це ті, хто людина лежатиме в раю 70 років, перш ніж вона поворухнеться. Потім до нього підійде жінка і поплескає його по плечу. О віруючі, найвище, що є в ісламі, після того, як мусульманин став на шлях ісламу, прийняв іслам, це, о віруючі, ця дунья, вона дурманить нас. Дурманить нас. Вона минуща. Вона є насолодою, яка пройде, мінує нас. І кожен з нас піде з цієї дуні, так чи інакше. Бо сама велика істина та правда, яка є в цьому житті, це смерть. Питання в тому, в якому стані, як ми покинемо цю дунью. Як каже Аллах субханаху ва тааля, ба'да аузу біллахі мінаш шайтані раджім, ва'ламу аннамал хаяту дунья ла'ибу ва лахву ва зіна ва тафахурун байнакум ва такасурун філ амвалі вал ауладі іля ахірил ая. Знайте, що життя в цьому світі лише гра та забава, прикраси та хвостощі поміж вами. Змагання у збільшенні майна та дітей, подібно воно дощу, після якого посіви дивують сіяча. Далі ти бачиш їх жовтими, а потім вони всихають. Тому сьогодні, о віруючі, я б хотів поговорити про статус тих, про кого посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав. У Сахіх Мусліма передається, що Расулуллах, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: ніхто з тих, хто увійшов до раю, не захоче повернутися на землю. Ніхто, крім шагіда. Уявіть собі.
Він хоче повернутися назад на землю, щоб бути вбитим на шляху Аллаха. 10 разів. Далі посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям каже, це коли він побачить те, що Аллах приготував для шахідів. Також саме про себе посланець Аллаха саллаллаху алейхі вассалям сказав: клянусь тим, у чиєї лані, тобто руці, перебуває душа Мухаммада. Я б хотів битися на шляху Аллаха і потім бути вбитим, потім знову битися і бути вбитим, і потім знову битися і бути вбитим. Тричі він повторив. Чому так, о віруючі? Чому посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям казав так? А тому, що це життя, як ми вже казали, минуще. Питання, як і при яких обставинах. Щойно душа шагіда залишає його тіло, вона також залишає позаду всі його гріхи, о віруючі. Знов же у Сахіха Мусліма передається, Абу Катада сказав, що посланець Аллаха прочитав їм хутбу. І в ній він сказав, що джихад на шляху Аллаха та віра найбільші зі справ. Тоді встав один чоловік і запитав: о посланець Аллаха, якщо я буду вбитий на шляху Аллаха, чи будуть прощені мої гріхи? Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: так, якщо ти помреш, будучи стійким і щирим, ідучи на ворога і не повертаючи до нього своєї спини, і якщо в тебе немає боргів. Джибриль сказав мені це, додав посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. В іншому хадісі пророк, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, сказано так, це передається від сахаба. Абдуллах ібн Амр ібн Аль-Ас передав, що посланець Аллаха сказав: шахідові прощається все, крім боргу. І знов питання, о віруючі, чому так? Такий високий статус, таке високе положення шахіда. А тому, що посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: свідок за віру, тобто шахід, володіє сімома якостями, сім якостей у нього є. Він буде прощений, і одна з них з першою краплею крові, передає Ахмад та Табарані.
Також Абдуллах ібн Амр аль-Ас повідомив: коли раб Аллаха, вбитий на шляху Аллаха, щойно перша крапля його крові падає на землю, всі його гріхи прощаються. І знов питання, віруючі, чому такий високий статус у шахіда? А тому, що посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, повідомляє нас, що ангели створюють тінь для шахідів своїми крилами. Джабір передав, що його батька принесли до посланця Аллаха після того, як його мертве тіло було понівечене. Понівечене, тобто ізуродоване. Я хотів оголити його обличчя, але деякі люди сказали мені не робити цього. Потім ми почули, як деякі жінки плачуть. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, сказав: чому ви плачете? Ангели досі продовжують створювати для нього тінь. Хадіс Бухарі, Муслім. І знов питання у віруючих, чому такий високий статус у шахіда? Тому що, о віруючі, свідоцтво за віру, шахада, гарантує людині вхід у рай. Аллах, субханаху ва тааля, сказав: «Инна Аллаха иштара миналь му'минина анфусахум ва амвалахум би анна лахумул джанна юкатилуна фі сабіліллах». Воістину Аллах купив у віруючих їхні душі й майно в обмін на рай. І одразу ж Аллах каже, вони ведуть боротьбу на шляху Аллаха і так далі. І тому що Аллах також каже: «Валлазіна кутілю фі сабіліллах фалан юдилла а'малахум саяхдіхім ва юслиху балахум ва юдхилухумул джанната аррафаха лахум». Він ніколи не зробить марними діяння тих, хто був убитий на шляху Аллаха. Він поведе їх прямим шляхом, виправить їхнє становище і введе їх до раю. І знов питання, о віруючі, чому такий високий статус у шахіда, свідка за віру? А тому що, о віруючі, немає нічого болючого для кожної матусі, як втратити сина. Більш болі для будь-якої матусі не можна уявити, да? І послухайте зараз цю історію.
Анас передав, що мати Харіси прийшла до посланця Аллаха і запитала його: «О посланець Аллаха, хіба ти не розповіси мені про мого сина Харісу? Якщо він у раю, я буду терплячою, якщо ні, тоді я буду оплакувати його». Харіса, до речі, було вбито в битві при Бедрі випадковою стрілою одного із своїх. Тобто випадково мусульманин вбив мусульманина. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Хіба ти втратила розум, о жінка? Це не один рай, а безліч, і твій син перебуває в найвищому з них, Фірдаусі». Хадіс наводить Бухарі. І знов питання, віруючі, чому такий високий статус та положення? А тому, що посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Я бачив минулої ночі у вісні двох чоловіків, які зійшли зі мною вгору і піднялися зі мною по дереву, і ми увійшли до палацу, красивішого, за який я ніколи не бачив. Вони сказали, запитали, цей палац для свідків за віру, тобто для шагідів». Бухарі. І знов питання, віруючі, чому такий високий статус у свідка за віру? А тому, що свідки за віру літають у раю, о віруючі, в тілах зелених птахів. Ібн Аббас, радіаллаху анху, передав, що посланець Аллаха сказав: коли ваші брати були вбиті при Ухуді, Аллах помістив їхні душі в тіла зелених птахів, які літають над берегами райських річок і харчуються райськими фруктами. Вночі ці птахи проводять свій час у ліхтарях, що висять на троні Аллаха, на арші. Коли шагіди побачили всі ці благословення, в яких вони перебувають, вони запитали, вони сказали: хто передасть нашим братам, що ми живемо в раю, щоб вони не ігнорували джихад і не припинялися битися? І тоді Аллах, субханаху ва тааля, зіслав аят. Тобто це сабаб нузуль, причина зіслання аяту. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. Не вважайте мертвими тих, які загинули на шляху Аллаха. Ні, вони живі та отримують наділ Господа свого. فَرِحِينَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ.
Мін хальфихим ала хауфун алейхим, ла хауфун алейхим, ва ла хум яхзанун. Радіючи тому, що дарував їм Аллах зі своєї ласки, звеселюючись від того, що тим, які лишилися позаду них, немає чого боятися і що не будуть засмучені вони. Радіючи милості Аллаха, його ласці і тому, що Аллах не загубить винагороди віруючих. І знов питання, віруючі, чому такий високий статус та положення? А тому, що свідків за віру не наказують у могили. Кожна звичайна людина, яка помре звичайною смертю, вона буде проходити іспит. Іспит, коли будуть її хоронити. Барзах і азабуль кабр. Крім шагідів. І знов питання, віруючі, чому такий високий статус у шагіда? А тому, віруючі, що свідок за віру, він врятований від жаху, шоку, від трубного рогу. Нафху фіссур. І це буде дуже страшна подія, від якої кожна людина, яка почує це, да, буде відчувати жах. Саїд ібн Джубейр був запитаний про тих, кого врятував Аллах у наступному аяті. «Вануфіха фіссур, фаса'ика ман фіс-самавати ва ман філ арди илля ман ша'a Аллах. Thumma nufikha fihi ukhra, fa idha hum qiyamun yanzurun». Засурумлять у ріг і ті, хто на небесах і на землі, будуть уражені, крім тих, кого побажає залишити Аллах. А потім засурмлять ще раз, і тоді вони встануть і будуть дивитися. І він сказав, вони, шагіди, всі інші помруть у той час, як вони стоять, оточивши трон Аллаха з мечами у своїх руках. Ібн Мубарак, Бухарі, Аль-Кабар, Абу Наїм, Табарі і так далі. Чому, знов же питання, віруючі, чому такий високий статус у шагіда? А тому, що шагіду, віруючи, буде даровано заступництво за 70 своїх родичів. Уявіть собі. Німран ібн Утба сказав, ми пішли провідати Ум Дарда, і ми були сиротами. Вона сказала, радійте, я чула, як мій чоловік Абу Дарда сказав. Посланець Аллаха сказав, шагід зможе заступитися за 70 своїх родичів. Тобто в судний день Аллах дозволить йому це зробити.
І знов питання, віруючі, чому такий високий статус та положення у шахіда? А тому, що свідок за віру відчуває, буде відчувати спокій у день суду. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, і він, тобто свідок за віру, відчуватиме спокій під час великого страху. Ахмад Табарані. І знов питання, чому, віруючі, такий високий статус та положення у шахіда? А тому, що кров шагіда не висихає, поки він не побачить своїх дружин у раю. Абдуллах ібн Убайдулла ібн Умайр сказав, коли дві армії зустрічаються на полі бою, жінки з раю спускаються на нижні небеса, щоб спостерігати за битвою. Якщо вони бачать стійкого воїна, вони кажуть: «О Аллах, зміцни його», а якщо він повертає свою спину до ворога, вони відвертаються від нього. Якщо його вбивають, вони спускаються до нього і витирають пиль з його обличчя. Хадіс достовірний, Абдураззак наводить його. І знов питання, віруючі, чому такий високий статус у свідка за віру? А тому, що воїн, який поліг шагідом, кращий, ніж переможець. Кращий, ніж переможець, який повернувся з успіхом, з победою, з трофеєм і так далі. Відомо, що Джабір передав, що посланця Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям запитали про найкращий джихад. Він відповів, найкращий джихад – це той, коли твого коня вбито, а твою кров пролито. І таке ж один з подвижників передає, якийсь чоловік запитав: «О посланець Аллаха, що таке іслам?» Він відповів, іслам – це підкорення твого серця і безпека мусульман від твого язика і твоїх рук. Чоловік запитав, що найкраще в ісламі? Посланець Аллаха сказав, іман, віра. Він запитав, що таке іман? Посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям відповів, віра в Аллаха, його ангелів, його книги, його посланців, воскресіння після смерті і так далі. Чоловік запитав, який іман найкращий у посланець Аллаха? Він відповів, хіджра. Він запитав, що таке хіджра? Посланець Аллаха сказав, залишити гріхи позаду. Він запитав, яка хіджра найкраща? Тоді посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям сказав, джихад. Він запитав, чий джихад найкращий? І тоді Расул Аллах саллаллаху алейхі ва саллям відповів, того, чий кінь убитий і чия кров пролита. І так, віруючі, ми сьогодні говоримо про те, чому такий високий статус та положення надано шагіду, свідку за віру.
А тому, що свідок за віру, о віруючі, не відчуває агонію смерті, не більш ніж укус комара. А щоб ви розуміли, коли посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям вмирав, він казав: «Інна ліль мауті сакарат». Воістину, у смерті є агонія, тобто біль. І сподвижники питали, навіть у тебе? Він сказав, що і у мене навіть вдвічі більше. Таку біль відчував посланець Аллаха, коли був при смерті. Але Аллах субхану тааля робить так, що ця біль минає шагіда. Абу Гурейра, ради Аллаху анху, передав, що посланець Аллаха сказав: шагід нічого не відчуває з агонії смерті, окрім як один з вас відчуває укус комахи. Тирмізі, Насаї, Ібн Маджа, Байхакі, Ахмад, Дарімі. Много хто наводить цей хадіс. І в книгі Маджму'а Латаїф згадано, що один чоловік сказав: «О Аллах, забери мою душу, щоб я не відчув біль». І коли він пішов по полю, втомився і ліг поспати, група невіруючих підійшла до нього і вбила його, навіть відрізала йому голову. І один з його друзів побачив його у сні і спитав його о том, що відбулося. І він сказав: я спав у полі, і коли я відкрив глаза, то я був вже в раю. Ібн Мубарак згадує схожу історію про двох полонених мусульман. Командир ворожого загону невіруючих зажадав від них зректися з ісламу, отречься від ісламу. Коли вони навідріз відмовилися, він кинув їх у казан, у якому була олія, що кипіла 3 дні поспіль. Через нагрів олії, незадовго після того, як їх кинули туди, їхні кістки спливли на поверхню. Одразу, уявіть собі. Пізніше їхній товариш побачив їх у вісні і запитав їх про їхнє становище. Вони сказали, це був лише той перший дотик киплячої олії. І потім ми вирушили прямо в Фірдаус. Фірдаус – це вищий ступінь у раю. І знов питання, віруючі, чому такий високий статус у шахіда? А тому, що янголи постійно відвідують шахідів і дають їм салям. Абдуллах ібн Амр, ради Аллаху анху, передав, що посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям сказав: у день суду, йоум аль-кіяма, Аллах покличе рай, і він прийде з усією своєю красою і пишністю. Аллах потім скаже: де мої раби, які воювали на моєму шляху, були вбиті або поранені і здійснювали джихад заради мене. Нехай вони увійдуть до раю без розрахунку.
Потім прийдуть янголи, впадуть ниць перед Аллахом і скажуть: «Наш Господь, ми прославляємо Тебе і вихваляємо Тебе вдень і вночі. Хто ці люди, яким Ти віддав перевагу перед нами?» І Аллах відповість: це ті, хто бився і постраждав на моєму шляху. І янголи тоді відвідуватимуть їх із кожної брами, кажучи: «Салям вам за вашу стійкість, яка благословення обитель». Ахмад Хакім, хадіс засвідчений, тобто, що він достовірний, Загабі. І знов питання, віруючі, чому такий високий статус у свідків за віру? А тому, що Аллах, субханаху ва тааля, задоволений їми. Анас передав: деякі люди прийшли до посланця Аллаха і попросили його послати з ними вчителів, що навчатимуть їх Корану і Сунні. Тоді посланець Аллаха направив з ними 70 знавців Корану, серед яких був і мій дядько Харам. Ці люди читали і вивчали Коран протягом ночі, а вдень вони носили воду в мечеть. Вони ходили по дрова і, продавши їх, купували їжу для бідняків у мечеті. Коли посланець Аллаха послав їх навчати плем'я Бану Амір, люди цього племені підло вбили їх усіх, перш ніж вони досягли місця призначення. Після того, як їх було вбито, вони сказали, і це дивовижно, після того, як їх вбили, вони сказали: «О Аллах, передай нашому пророкові, що ми вже зустрілися з тобою, і що ти вдоволений нами і зробив вдоволеними нас». Мій дядько був убитий списом. Коли він побачив спис, коп'є, що пронизав його, він встиг закричати. Тобто коп'є вже пронзило його. Клянуся Господом Кааби, я домігся успіху. Посланець Аллаха сказав: ваших братів було вбито, і вони сказали: о Аллах, передай нашому пророкові, що ми вже зустрілися з тобою, і що ти вдоволений нами і зробив вдоволеними нас. Бухарі і Муслім. І знов питання, віруючі, чому такий високий статус у шагіда? А тому, що задля отримання шагади, віруючі, не потрібні багато робити справ, бо джихад – це сама велика справа, яка може бути у мусульманина після того, як він став на цей шлях. Бара ібн Азіб передав, людина, закута в обладунки, підійшла до посланця Аллаха і сказала: о посланець Аллаха, мені піти битися чи прийняти спочатку іслам?
Людина навіть ще не віруюча, да? Але вже готова прийняти іслам була, пішла і спитала посланця Аллаха. Він відповів: прийми іслам і потім бійся. Він прийняв іслам, бився і був убитий. Посланець Аллаха сказав, він зробив дуже мало. Тобто, якщо врахувати його кількість справ, він нічого не встиг зробити, будучи мусульманином. Але отримав величезну нагороду. Тобто, шагаду, Бухарі, Муслім. І Джабір передає: ми були з посланцем Аллаха під час битви при Хайбері, і він послав групу воїнів, які повернулися разом з пастухом. Посланець Аллаха поговорив деякий час з пастухом, і потім той прийняв іслам. Теж був не мусульманин. Він запитав посланця Аллаха, що мені робити з цими вівцями? Мені довірили їх, і вони належать іншим людям. Тобто це амана, я не можу залишити їх. Посланець Аллаха саллаллаху сказав: візьми в жменю піску і кинь нею в них. І вони побіжать назад до своїх власників. Потім цей чоловік приєднався до мусульман у бою і був вбитий стрілою. У нього не було можливості здійснити навіть один намаз, уявіть собі. Посланець Аллаха саллаллаху наказав сподвижникам занести його тіло в його намет. Вони занесли його до намету пророка, саллаллаху, і потім він вийшов з нього, кажучи: Аллах прийняв його іслам. Коли я зайшов у намет, я знайшов його з його двома дружинами з раю. Хадіс достовірний, засвідчений Загабі. І знов питання, віруючі, чому таке високе положення у шагіда? А тому, що шагіди одружуються з жінками з раю, з гуріями. Всевишній Аллах каже в Корані: «Вахурун айн каамфалі лу'лу'ил макнун». Та чорноокі схожі на приховану перлину. І посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: шагід одружиться на 72 гуріях, жінках з раю. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, також сказав: якби будь-яка жінка з числа мешканців раю з'явилася перед жителями землі, вона б осяяла б собою увесь простір між небом і землею та наповнила б його своїм ароматом. А щодо її головного убору, то воістину він кращий за світ цього та все те, що в ньому є. Аль-Бухарі. Абу Саїд Аль-Хударі передав, що посланець Аллаха саллаллаху алейхі вассалям сказав: людина лежатиме в раю 70 років, перш ніж вона поворухнеться. Потім до нього підійде жінка і поплескає його по плечу.
Він обернеться і побачить її обличчя. Її обличчя буде настільки чистим, що він побачить своє відображення на її щоках, і одна з її перлин осіяє простір між небом і землею. Вона дасть йому салям. Він потім запитає її, хто вона така? І вона скаже, я з Ель-Мазід. Мазід – це добавка. Це тлумачення якраз одного з аятів. Валяхум мазід. Вона буде одягнена в 70 одягів, і він все одно зможе побачити кістковий мозок її гомілок крізь одяг. О віруючі, найвище, що є в ісламі, після того, як мусульманин став на шлях ісламу, прийняв іслам, став му'міном, мухсіном, це вірувати санамі, це джихад. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб він удостоїв всіх нас цією милістю. Иншаллах. Ва саллиллаху аля Мухаммадин ва аля аліхі ва сахбіхі аджмаїн.